Але ще перед тим, у, <clears throat> бо я як закінчив сьому, сьому класу, закінчив в сорок четвертому році, то вже перед самим е, тим, перед, майже перед фронтом було. І поступив до Львова в гімназію. Але то вже все після фронт прийшов, то розпалося. Я пішов у восьмий клас у Миколаєві, півроку провчився. І, значить, нашу родину, от мого батька, маму, сестру і мене мали, значить, вивозили тоді. То було е, четвертого січня перед самими різдвяними святами. І я тоді втік, як е, вивозили. Я утік і родичів тримали тут від різдвяних до великого, до, е, майже до двадцять п'ятого е, цього, е, квітня. І родичі повернулись, сестру забрали, бо сестра була, значить, в організації. І е, тут таке, що один чоловік їх якраз видав. І її, як забрали разом, були з мамою і, і з татом. І відтам вони сиділи в Миколаєві, е, то, тоді багато, тоді з Розвадова було чотири сім'ї вивезених. Але так як не було транспорта тоді, і були перешкоди, що партизани переймали, значить, відбивали, то вони їх тримали у Миколаєві в тюрмі, то таке, як то називали таке гетто, бо там всі родини були і старі, і малі, і діти. І тоді рішили, значить, їх всіх випустити. То перед самими великодними святами, в кінці травня, е, квітня випустили. А тоді якраз до цього, до сорок сьомого року, в сорок шостому році сестра приїхала, була в сорок першому році вивезена в Сибір, вона була видана замуж до Верена. І їх в сорок першому році забрали, і в сорок шостому вони вернулись. А зараз в сорок сьомому нас забрали.